Всім привіт! Ви на каналі Ігрове Життя. Мене все ще звати Владислав. Продовжуємо грати He is Coming. Так, лісові землі і нова спроба у нас. Минулого разу, ну, не сильно у нас вийшло. Ящик тут. Лук із крижаної кори. Ну, лук — це прикольна штука, але ж, блін, вона вдовго не сильно працює. Їжа. І цей сет ось. Ну, сет там не дуже був класний насправді. Їжа. п'ять хп. Давайте їжу візьмемо. Це взагалі завжди стабільно. Знову ця штука. Щитоспис. Ммм. А стоп, а ти хто? Голем. Без захисту залізняковий голем утрачає три одиниці атаки. Ага. Ага, ага. Це треба йому швиденько тоді збивати. А що він дає по швидкості? нуль. Ну давай візьмемо поки так. Поки так. Медвідь, медвідь. Ой, ну я буду довго бить. Блін. Проходим, проходим. Павука я тим паче. Якщо ціль уражена, ви відновлюєте здоров'я. Хм. Піти у відхил спробувати. Давай спробуємо. Так, там ведмідь, павук. Блін! З павуком не сильно хотів битися. Ладно. Прийдеться. А, у нього два швидкість. Клас, мені пощастило. О! Одна шкоди, ви... Так, на... Одна шкоди. Давай. Павук. Давай, павук. Якщо швидший за вас, а він не швидший, це, це чудово. Вовка б'єм. От на вовку ми можемо нормально підхилятися трошки. Ну, не сильно, але все ж таки. Ящик. Ящик, ящик. Лук. Ні, у нас уже як меч прикольний. Без захисту ви отримуєте броню. Початок битви ви отримуєте шипи. Ммм. І броня. Блін, що то, що то фігня. Ладно, що тут? Вампірське вино, прикольна штука. З їжею можна об'єднати, якщо котел знайти. М-м, а я її об'єднаю. Так. І... Щось я нічого знайти не можу. Їжачок. От їжачок — це погано. Їжачка шипи. Це боляче трохи. Так, сюди. Б'єм, не б'єм. Давай поб'єм, може торговця знайдемо. В принципі, павука ми виносимо в легку.
Ящик. О, котел! Ну, ворона це фігня, він у мене, звісно, зараз наворує трохи. Але це пофігу, взагалі пофігу. Котел, тепер їжу об'єднуємо. Чудово, у нас крав... кров'янка. Так, ви поранені. Коли ви поранені? Один здоров'я п'ять разів. Окей. Окей, окей. Менше слотів займає, це чудово. Шкіряна рукавиця, Х П і швидкість. Початок битви ви отримаєте заморожування і броню. М-м, перший хід здоров'я відновлюється в розмірі шкоди, заподіяної ударами. Блін, у мене і так дуже-дуже маленька шкода. Давай отак. Це прикольно звучить. Ящик, що тут цікавого? Можна чоботи героя замінити? Блін, ще одні такі чоботи. Початок битви ви завдаєте одну шкоду два рази. Ну, їжа, бомба. Так, це у нас багато броні дає, шипи. Можна чоботи героя взяти, об'єднати, знайти голема, як варіант. І тоді у нас будуть чоботи герої, які будуть давати плюс, плюс чотири. Плюс чотири це вже нормально. Ти. Давай вже по-швидкому. Мені, звісно, подобається, як вони б'ються, але я думаю, заради динаміки. Пункт шляху розблоковано. Ящик це я поки не чіпаю. Так, дайте мені голема. Блін. О, о, сюди давай, може, ти голема покажеш. Торговець. Кажана, я думаю, тут нуль? В сенсі нуль. Ой, це я зря, походу, взяв ту штуку. Ну ладно, перві... Перві ходи, если... М-м, походу, зря. Зря оця штука тут. Ладно. Покажи мені голема. Отут. Я не встигну добігти. Угу. Ні, ну я добігти то може і встигну, тільки... Ой, а ця, ця штука мені не сильно прям допомагає. Я не думав, що воно в нуль мені піде.
Ну ладно, тут об'єднаємо. Чисто аби було. Так, отак. О, а я знаю, що. Чи заблоковано, блін, не можна. О, якщо я зараз встигаю. Якщо я зараз встигаю. О, можна це замінити на щось інше. А, початок ходу. Одна швидкість перетворюється в здоров'я. Пофігу. Пофігу, пофігу. Хоча б так. Так, п'ятнадцять. Не факт, що я його поб'ю зараз. Ой, не факт. п'ятнадцять. Я дуже поганий білд зібрав. Ну, підхіл у мене, звісно, буде. Так, давай так. Але мені просто йому треба збити броню. Я збиваю, я виграю. Все. Кам'яна, <laughs> кам'яна перемога завершена. Окей, йдемо далі. Це королева Фей, вона всі предмети нам замінює. Ой, я всі не хочу замінювати. Ведмідь. Ведмідя можна бити. Ведмідя я зараз швиденько б'ю. Олень. Три удари. Ой, ой-ой-ой, боляче. Масло. Масло мені потрібне. Я зараз на масло шкоду дам. Шкода. Давай ведмідя сюди. Тут у мене все кайфово. Проходимо ящик. Чудово. Так. Без захисту ви відновлюєте три здоров'я. На початку дня ви отримуєте голду. О, це беру. Це прям сильний предмет. Ведмідь, тебе можна бити. Я знаю, за контрол можна моментальні бої проводити. А давайте спробуємо одненький. Кудись сюди. Що тут? Якщо ви відновлюєте здоров'я... Блін, може реально в білд на відхил піти? Чому ні? Тупо два хіла. Мгм. Давайте спробуємо білд на відхил. Повелитель клинка завершено. Так, тут я вже був. Блін. Надо сюди швиденько йти. Забирайте цей ящик. Шкіряна рукавиць, дріб'язок. У-ху-ху-ху. Стопе. Де? Де голем? Тут голем. У-ля-ля. Я можу туди піти.
Може, отак об'єднати. Кайф. Шість монет. Так. Прихований кинжал. Ш- каштани. До речі, каштани. Каштани можуть нормально нам. Ага, отак це воюється. Ладно. Камінь. Перший хід підсилює атаку на два. Ви накладаєте на ворога початок битви. О. О, це класна штука може бути на олені. Угу. Ну, це прикольно, тільки. Тільки так. Початок битви, якщо шкала вашого здоров'я не повна, ви відновлюєте. Давай замість цього візьмемо. Ідемо сюди. Мені б щось би. О, каштани. Можна каштани об'єднати, буде прикольно. Тільки замість чого? Знову ж таки. Це мені швидкість дає. Ну, мені швидкість не так сильно і потрібна. Олень все одно швидше буде. Давай, давай замість отих чоботів. Мені швидкість вона прям взагалі не потрібна. Тут що? Шкіряна рукавиця. Угу. Ну, нічого такого. Ведмідь. Ну, його я швидко б'ю. Мені так більше подобається битися. Проходимо голем. Можна так об'єднати, до речі. А ну можна? Можна. І що це дасть нам? Золотий каштан. Чому ні? Чому ні? Буде кайфово. Кажан. Кажана виносимо. Тут. <laughs> Ще, ще дріб'язок. Да ну нафіг. Ви накладаєте на ворога три обмороження при пораненні. Непогано. Перший хід відно. А давай, давай на обмороження. Білд. Як там працювала битва з босом, ану відразу? Є, мені сказали, що в час потім не втрачається. Нового я нічого не знайду. Так, шість шипів, відновлення, обмороження є, він мене б'є. Дуже-дуже мало, чудово. Все, я його б'ю. Ідеально. Рання пташка за... Дійсно, дійсно не втрачається. Час. Це кайфово. Щас мені він тут наносить, це фігня. Ящик. Щит героя. Підсилює атаку в перший хід. Ну, давай оце візьмемо.
Блін, а тепер... Тепер дочекатися, який там буде наступний бос. Фея. М-м- Тріснути точила. Давай я це спробуємо. Вишнева бомба. Ну, не сказав би, що вона мені прям потрібна. Але подивимося, що вона буде. Так, ящики. Сюди що дають? Тріснуте точі. Ой-ой-ой, а де тут ось точка переміщення? Треба туди рухатись. Цей ящик я не беру, він мені не потрібен поки що. Так, отут хоча б друга швидкість, щоб я хоч щось міг бачити. Атака прям там нормально набивається. Що ти відкриваєш тут? М-м- Блін, заблоковано. А, ну, вишня. А хто там? Лісовик! У. Оце прикольно на обмороження. Ну, це на один хід тільки. На один хід. Ну, треба замінювати його. Ви отримаєте три А Д замороження. Ні, ніфіга. Ви відновлюєте базову броню. Це при пораненні. Поранення отримує два додаткові удара. Не то, не то. Ладно. Дарованому коню в зуби не дивляться. Ну, не знаю. Його треба лісовика бити якось на заморозки, може. Може, якось на заморозки. Шкіряна... Тріснуте точило ще одне? Блін. Знайти б чотири їх і кайфануть. Може, оце штука? Давай на оцю штуку. Збирач завершено. Золото. Золото мені вже не потрібно. Надо буде від нього позбутися. Отак до голема. Блін, через пробіл треба. Оце об'єднуємо. Ну, у нас не так багато часу залишилось. Де тут? Можна сюди піти. Тут котел. Можна сюди піти, я там не досліджував. Нам би торговець іще. Що золото тут дофігіще. Золото. Ось, і тут ще голем був, до речі. Золото прям дуже дофігіще. Давай підемо сюди і на кладовище, може, заскочимо. Може, там що буде класне. Від золота можна вже позбутися в цілому. Воно нам вже не дуже потрібно.
Ворона. Ну, ворона ми по-бистрому б'ємо. Прям чотири плюс, блін. Шкода прям. Ви отримаєте стільки броні, скільки втратили здоров'я. Прикольно. Початок ходу, якщо у вас менше п'ятдесяти здоров'я, ви отримаєте броню. Давай я оце беру. Прикольна штука. Вниз. Що тут? Торговець. Уля-ля. Що в тебе? Так, ну це зброя, зброя мені не потрібна. Початок битви ви накладаєте на себе і на ворога п'ять замороження. Ммм, п'ять замороження? Звучить цікаво. Без захисту три швидкості перетвориться на дев'ять одиниць броню. Ай. О, поповніть запаси. Це рерол. Чорна колюча рукавичка. За кожну броню, зняту під час першого удару ворога, ви отримуєте два шипа. Початок битви ви зазнаєте п'ять шкоди і здобуваєте десять шипів. Оце прикольна штука. Початок битви ви отримуєте максимальне здоров'я в кількості, що рівна базовій броні. Ви отримуєте додаткові удари, це при пораненні. Щоразу відновлюючи здоров'я, ви відновлюєте один ОД здоров'я додатково. Можна спорядити... Опа! Опа! Це подвоює, по суті, відхил від кров'янки. Оце беру замість оцього. Шипастий перстень можна взяти, п'ять шкоди отримати. Замість чого? Замість бомби вишневої. Він, типу, мене раз ударе. Як працюють шипи? Завдайте шкоди рівній кількості ваших шипів при ударі. Потім видаліть ці шипи в кінці ходу. І це дають мені на початок битви десять шипів. Тобто десять здоров'я я йому зніму при першому ударі. Але сам втрачаю, блін, багато. Багато-багато. Не сильно. А ну, а якщо ще раз рерольчик. Щоразу при відновленні трьох або більше ОД здоров'я ви завдаєте три шкоди. Ой-йо, мені б другу сосиску, і я б щас би тут роз... розносив би. Початок битви ви завдаєте ворогу одну шкоду, шкода від наступної бомби збільшується на три. Ммм. Булава з крихкої кари, без захисту й поранення. Атака зменшується на дві одиниці. Блін, прикольно. Оце класно на... Блін, а ну ще раз.
Класно на броню, на сет броні. Початок битви ви отримаєте стільки броні, скільки втратили здоров'я. Блін, з шипами може було б. Початок битви. За кожен використаний кам'яний предмет ви отримаєте три одиниць броні. Камінь. Камінь. Ну, шість броні, ну це фігня. Це фігня. Початок битви, якщо швидкість більше за швидкість ворога, ви отримуєте дві одиниці атаки. Оце замороження може бути прикольне. Бити цього чорта. Прям дуже прикольно. Давай візьмемо замість тебе. Ще раз матнем. Після першої втрати шипів ви відновлюєте здоров'я. Так. Початок ходу, якщо у вас немає броні, ви отримуєте три броні і одне замороження. Стоп. Початок ходу? Одна броня перетворюється на два шипа. А це мені подобається. Це мені дуже подобається. Я шість шипів отримую. Після першої втрати шипів ви відновлюєте здоров'я. Ну це не дуже мені потрібно. Оце, до речі, треба з оцим поміняти, походу. Походу. Так, шипи я отримую. Так, перший хід. Оце спрацьовує спочатку. Потім замороження в самий кінець. Початок ходу, початок битви, блін. Початок ходу, оце мені більш подобається замість цього. Прям звучить кайфово. Ну і давайте далі шукати, що ми знайдемо. Може, щось цікаве знайдемо. Їжак. Ну, їжак то фігня. Блін, поки, поки виглядає, наче це удачний білд. А це тріснуте точило можна замінити буде. На щось. Шкіряна рукавиця. А ви накладаєте на ворога три при пораненні. Посох із прадавнього дерева. Ну. При пораненні. Може це спрацювати на другу фазу його? Три замороження. Давай поки сюди. О.
Блін, боляче. Дуже боляче. Так, заточка. Можна ще заточку. Ой, а що так далеко? Ніфіга. До кострика, до кострика наверх, і оце туди і будемо рухатися. Надо похилятися. Я встигну, я встигну. А, я похилявся на цьому. А, блін, а тоді вже й не треба. Давай, може, тут до торговця. А, це не торговець, це голем. Блін. А у голема, ну що, я нічого не об'єднаю. Ладно. Ну, давайте битва з босом. Ну, я не впевнений, що я його поб'ю. Дуже сильно не впевнений. Заморозка пішла на мене на нього, ну шипи на мені сидять іще. На мені один, ну, блін, не знаю. То в мене два відхила буде. У мене броня з'являється тепер. Вон, я хиляюся. Стоп, це ж коли я кожен раз хиляю... Кайф, це я ж... Кайф, я ще й від того хиляюсь. Від ударів, від... А це мож... може, може спрацює. Давай трошки пришвидшимо. А чого на мені така заморозка довга? Стоп. А, на поч... Капець. Я тупо від зам... Я програв. Надо ж було так протупить. Ні, ну я то хиляюсь багато, але... Я другу фазу не поб'ю, я ще по одинички б'ю. Це капець. Я першу фазу зламав, а другу я не поб'ю. А це я провтикав з цим. Що замороження кожен хід. Отримайте шкоду від утоми. <laughs> Ось моя справжня форма. Ну, щас він мене вб'є. А цю штуку, блін, а можна якось викинути її? Не можна. Ну, він мене вб'є. О, до речі, сотка життя, ну... Ну, у нього, ну, на заморозки, то понятно, він, ну, по одинички я його не затюкаю, він мене... У нього ж зараз просто буде більше двадцяти шкоди. Ну, от він зараз все. Капець. Кам'яний меч. Якщо ціль уражена, ви отримуєте дві броні. Угу. Залізнякові сандалі. Ви отримаєте три одиниці атаки, поки у вас броня. Голема перемогти.
Майте в інвентарі кілька золотих предметів, три штуки. Скіпетр самоцвітів отримує, отримує, якщо ціль уражена від смарагдових, рубінових або цин... цитринових предметів. Прикраса. Перекуйте свою зброю один раз. Невагомий клинок. Якщо ціль уражена од... одна одиниця швидкості перетворюється на одиницю атаки. Це прикольно. Пропустіть могилу героя. А, це типу відмовився від того. Утрата енергії. Перш ніж спрацює будь-який інший предмет, якщо у вас швидкість менша, ніж у ворога, ви забираєте у нього всю швидкість. Прикольно. Збирач завершено. Використайте кілька копій того самого предмету, три штуки. Початок битви ви накладаєте на ворога три замороження. А це прикольно, тільки а атака у нього буде. <laughs> Е, так. Рання пташка. Почніть бій з босом раніше. Поки у вас є броня, удари ворога завдають на один менше шкоди. Коли броні немає, удари ворога завдають на один більше шкоди. Ммм. Чисто броньовий білд. Блін, капець. <laughs> Я протупив за цією штукою. Ну, без неї я не факт, що виграв би, але я з нею протупив. А, ну що ж, я думаю, відео сьогодні буде таке коротеньке. Завтра я спробую побільше відео зробити, може два забіга буде. А зараз е, всім дякую за перегляд цього відео і всім пока.